Навчальні заклади Одещини, у яких належним чином облаштовані укриття, повертаються до очного і змішаного навчання. В самій Одесі проводять опитування батьків, аби розуміти, у якої кількості учнів сьогодні є можливість навчатися очно, бо нині в школах підготували додаткові укриття. Як облаштовані нові захисні споруди та наскільки місць розраховані, дивимося в матеріалі Тетяни Беженар.
Відремонтовані захисні укриття в кількох навчальних закладах Одеси вже незабаром зможуть прийняти більше 2000 учнів. У випадку повітряної тривоги учні, батьки яких обрали очну форму навчання, а також вчителі зможуть спуститися сюди. Ці приміщення обладнані всім необхідним, а також облаштовані за всіма нормами.
Відремонтовані стеля, відремонтована електромережа, відремонтовані системи водопостачання, відремонтована каналізація, встановлені системи інтернету, вентиляційна система. Ми облаштуємо дані кімнати навчальним приладдям. Ми намагаємось зробити все необхідне для того, щоб у разі повітряної тривоги діти могли спуститися сюди, продовжити навчання.
Станом на сьогодні в школах Одеси навчається більше 100 тисяч учнів. Майже 4 тисячі із них відвідують уроки очно, більше 20 тисяч онлайн із-за кордону. Для всіх інших розроблена дистанційна система навчання. Для них спеціально підготували проект, який дозволяє відвідувати декотрі уроки очно.
Є такий проект, щоб, наприклад, один-два рази на тиждень діти, які навчаються дистанційно, могли прийти на очні уроки до школи з укриттям з тих предметів, які для них є основними, які вони обирають для зовнішнього тестування, якщо це 11 клас, це українська мова, математика, це історія України, іноземна мова. Тобто те, що найбільша кількість дітей обирає для себе.
В міському департаменті освіти зазначають, обладнані укриття сьогодні здатні прийняти більше 12 тисяч школярів. Втім, не всі батьки через війну та небезпеку, пов'язаною із нею, обирають для своїх дітей саме очну форму навчання. Незважаючи на це, в Одесі й надалі продовжать облаштовувати захисні укриття, аби в найближчий час прийняти якомога більше учнів. ТЕТЯНА БЕЖЕНАР, Зураб Теделурі, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».